З плакатами в руках і синьо-жовтими стягами десятикласники Збаразького ліцею №2 виходять на пішохідний перехід поблизу своєї школи. Так о 9 ранку вшановують захисників. Поруч – алея героїв із фотографіями жителів Збаразької громади, які загинули під час Революції Гідності та на фронті.
Загинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Перше ми вийшли тиждень назад, ну і в цілому ми ходимо кожен ранок протягом тижня. Ця ініціатива виникла тому, що 9 годині, коли загальнонаціональна хвилина мовчання, біля нашої школи, на жаль, багато людей, машин не зупинялося, не віддало ту хвилину. І ми вирішили, що ми можемо зробити таку акцію, просто вийти, перекрити рух і всього лише одну хвилину виділити нашим воїнам. В той же самий день, я пам'ятаю, я пішов, купив ватман, наша однокласниця Марта його гарно розмалювала, і ми на наступний день одразу стали, перекрили рух, співали гімн, нас підтримали наші вчителі, учні.
Марта Мельниковська каже, більшість людей зупиняються і виходять з автівок, але були й неприємні випадки.
Ми виходимо, ми стоїмо, їде машина, бере, розвертається і їде іншою стороною, навіть не зупинившись. Ми просто стараємося ставати на дві сторони, але коли маленька кількість, то ми стаємо тільки на одну.
Слава Україні!
Героям слава!
Я відчуваю відповідальність. Відповідальність за те, що ми, як майбутнє цієї країни, маємо приділити хоча б хвилинку часу в цей день для того, щоб згадати, що відбувається зараз там, на передовій, що відбувається з тими, хто зараз тримає зброю і захищає нас. Для мене хвилина мовчання – це щось на зразок спомену про тих, хто вже віддав своє життя і віддає його кожен день, хто жертвує всіми своїми страхами, своїм життям заради того, щоб в нас тут було спокійно.
Разом з учнями на загальнонаціональну хвилину мовчання виходить інспекторка служби освітньої безпеки.
Я, як поліцейська, завжди виходжу з ними для безпеки їхньої, для подивитися, чи зупиняються машини, чи ні, щоб все було в них добре.
Богдана Савицька, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопільщина.